Коротенький випуск, але не можу про таке не говорити. Верховна Рада днями прийняла закон, який дозволить чиновникам займатися бізнесом. Цікава ініціатива, так? Особливо зараз. Тим більше, якщо знати, що її ініціатор – антикорупційний комітет Ради. Звичайно, це право тимчасове, надається лише в певних випадках та на період дії воєнного стану, виключно не топ-чиновникам. От тільки ми з вами пам'ятаємо, що немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Як у нас частенько було, щось прийняли, і все, тимчасова ініціатива стала постійною. І ще пам'ятаємо деякі моменти. Перший. В Україні антикорупційні норми, вони прописані досить специфічно. А якщо фактично, то просто неефективно прописані. Цю справу її не довели до кінця, а можливо нормально, так як це має бути, і просто не робили. Все так, наче є, але нічого не зрозуміло. Значить, що? Що комусь то вигідно. Другий момент. На період дії воєнного стану чиновникам на період простою і так зберігається не менше 2/3 їх окладу. На відміну від недержавних робітників, яким в такому випадку не просто не дають якісь виплати, вони можуть бути просто звільнені без якихось там зайвих формальностей. От і все. Вже скільки читали таких новин. Ось зараз. І все це викликає вже питання щодо можливого порушення конституційного рівноправ'я наших громадян. Третій момент. Лихі 90-ті, ну, як відомо, то така чорна діра задекларованої появи статків багатьох чиновників. Все це має шанси доповнитись новою цинічною чорною дірою воєнним станом. На додаток, всім відома висока ефективність. Звичайно, зараз я кажу це наче з посмішкою, висока ефективність антикорупційних органів, бо вона вже давно невисока. Так що вітаємо всіх нас в новому світі, де нова норма щодо чиновників-бізнесменів безумовно приведено до подальшого зростання певних бюджетів. На жаль, не факт, що серед них будуть бюджети місцеві та бюджет державний. Пишіть, що ви думаєте про це, а на сьогодні все.